7 автобусів, які АТП нещодавно відремонтувало, вже випущені на маршрути. Ще 8 машин транспортники теж лагодитимуть самі, по одній. Це займає від 3 днів до тижня. Відтак раніше квітня роботи не завершать.
Жахлива якість комплектуючих. Завод не хоче гарантійно їх ремонтувати, тому, звичайно, будемо проводити з заводом відповідну роботу. Але бачите, от як би, наприклад, львів'яни віднеслись до нас, якщо б ми не купили львівські автобуси. Ну, сказали би, що ми непорядні, що ми не підтримуємо нашого виробника. Ми купили наші львівські автобуси і маємо тепер з ними проблеми. Ті, хто купив, наприклад, ті ж самі німецькі автобуси, не нові, з ними проблем не мають, вони нормально працюють.
Доцільності купувати в подальшому львівські автобуси комунальники не бачать. Натомість у місті мають з'явитися 20 великогабаритних машин. Хто з перевізників їх купить і на які маршрути спрямують, у мерії наразі не розголошують.